Амайр Хесус живе в маленькому селі на березі річки Амазонка в Бразилії. Остерігаючись крокодилів і смертоносних змій, Амайр щодня веслує на своєму човні від села до села та молиться про Боже благословення і захист у дорозі. Коли він прибуває в село, то не марнує часу, а відразу проповідує його мешканцям про любов Ісуса. Одного дня Амайр відвідав жінку, яка переживала важкі часи. Його вістка солодко зазвеніла в її вухах. І коли Амайр молився про мир і благословення для її родини, серед своїх труднощів вона відчула проблиск надії. Коли Амайр вийшов на вулицю, його зустріла група дітей, які гралися неподалік. Він зупинився, щоб побалакати з ними і розповісти про захоплюючий Божий план щодо їхнього життя. Коли його запитують про його роботу, Амайр пояснює, що він і його колеги відвідують людей, щоб дізнатися про їхні потреби та запропонувати допомогу. Коли вони заводять друзів і навчають інших про Бога, вони в такий спосіб долають бар'єри та несуть Євангеліє тим людям, які потребують його найбільше. Однак величезний розмір річки Амазонки значною мірою ускладнює місіонерське служіння пасторів і членів церкви, таких як Амайр. Ось чому лідери місцевої адвентистської громади мріяли побудувати човен, щоб донести Божу вістку до ще більшої кількості людей, які живуть уздовж річки. Їхня мрія стала реальністю майже через століття після того, як Лео Халівел спустив на воду перший місіонерський човен Лузейро, який забезпечував медичну та духовну підтримку амазонським громадам. Завдяки новому човну та посвяченому пастору ще більше сіл можуть отримати надію та зв'язок зі своєю церквою. Такі проєкти, як місіонерський човен, набагато ефективніші, ніж маленькі човни, як той, що має Амайр. Проте ці проєкти не фінансуються нашими десятинами. Якщо ми дотримуємося чіткого Божого керівництва, викладеного в Біблії та духу пророцтва, то знаємо, що десятину потрібно використовувати виключно для підтримки проповідників Євангелія. Завдяки даному підходу забезпечується рівність у заробітній платі і умовах праці навіть там, де немає місцевої громади, яка би підтримувала своїх служителів. Ось чому ваші регулярні та систематичні пожертвування настільки важливі. Лише тоді, коли ви повертаєте свої обіцяні приношення, тобто ваші регулярні та систематичні пожертвування, ви сприяєте реалізації подібних проєктів у всьому світі. Якщо ми об'єднаємо наші ресурси в один фонд, ми зможемо зробити більше, просуватися далі, швидше і краще. Разом ми можемо змінити життя людей, які живуть на берегах річки Амазонки та за її межами. Давайте поставимо Бога на перше місце.